Біля дипломатичних місій США по всьому світу не вщухають протести, викликані аматорським фільмом, що висміює пророка Мухаммеда. Через демонстрацію зачинилося посольство США у Таїланді. У Пакистані поліція застосувала сльозогінний газ, аби відтіснити розлючений натовп. А ланка Аль-Каїди у Північній Африці закликала мусульман чинити напади на американських дипломатів в Алжирі, Тунісі, Марокко та Мавританії. Тему продовжить Наталія Леонова.
Напади на американські дипломатичні установи трапляються нерідко. Афганістан 2011-го, Ємен 2008-го, 2006 Сирія. Минулого тижня від рук екстремістів під час брутального нападу на консульство у Лівії загинув посол США у цій країні Крістофер Стівенс та три інших американських дипломата. Колишній посол Крістофер Гілл пережив напад на посольство США у Македонії у 1999 році. Тоді місцева поліція не змогла утримати розлючений натовп демонстрантів. Існує помилкова думка, каже дипломат, що за захист дипломатичного представництва відповідають морські піхотинці, які там розташовані.
The Marines are a very small unit, and their primary job is to protect American
Піхотинців у нас дуже мало. Їх головне завдання – це захист державних документів, захист території – не їх робота.
documents and things like that. They are not there to provide perimeter defense.
Фактично у цьому ми покладаємося на місцевих правоохоронців.
Після вибухів у посольствах США в Кенії та Танзанії у 1998 році американці почали будувати приміщення посольств з використанням противибухових матеріалів. Навколо приміщень вибудовують попередні лінії захисту, застосовують спеціальні двері, встановлюють системи попередження. А у самих будинках автономні так звані кімнати безпеки, в які неможливо проникнути ззовні. Однак колишній посол Афганістану в США Саєд Джавад вважає, що заходи безпеки повинні бути збалансовані.
An embassy is the window and the voice of the United States in the host country.
Посольство це вікно у Сполучені Штати та їх голос у країні перебування. Технічно безпеку можна посилити до найвищого рівня, але потім виникне проблема із налагодженням контактів.
Technically, you can make it as secure as you want it to be, but then you are not going to.
Компанія YouTube заблокувала в Лівії та Єгипті аматорський фільм, який спровокував хвилю протестів. Заблокував відео і уряд Афганістану, з чим, однак, не погоджується афганський дипломат.
As soon as you try to censor it, as soon as you try to take it out, you create more sensation.
Щойно ми починаємо запроваджувати цензуру, ми створюємо ще більший ажіотаж.
People are more curious about it.
Це малобюджетний, жалюгідний фільм, який зовсім не заслуговує на таку увагу до нього.
This is a low-budget, ridiculous movie, and it's not really worth so much sensations.
Однак спровоковані фільмом протести поширюються, і уряд США радить американцям бути обережними.
You're often asked to really imagine the unimaginable. That is, imagine that some small group planning to attack the embassy turns into a much larger group than any of your intelligence could have.
Завжди потрібно бути готовими до найгіршого. Наприклад, мати на увазі, що невелика група, яка готує напад на посольство, може значно розростися, і це неможливо передбачити.
Очікуйте неочікуване. Саме такий проактивний підхід до безпеки радять мати експерти. Наталія Леонова, Голос Америки.